Приїзд чиновників, міністр Ляшко та Шкарлет із робочим візитом на Буковині. Сталевий кордон, як відбувається реєстрація до добровольчих батальйонів гвардії наступу. Весняні брошки із білих та червоних ниток, свято Мерцішор, історія і традиції.
Буковина попрощалася ще із трьома загиблими на війні. Громада Сторожинця нині провела в останню путь сержанта Олександра Кривобока та солдата Ігоря Нагірного. Останню шану віддали герою сьогодні і у Сокирянах. Там похоронна процесія відбулась за солдатом Дмитром Рожкою. Вічна пам'ять та слава полеглим, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Панахида під храмом. На Заставнівщині піп закрив двері церкви і не дозволив всередині відспівати полеглого на українсько-російській війні героя. Казус стався у селі Задубрівка. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написав Роман Грищук, священник Православної церкви України. Прикріпив до допису відео. На ньому прощання із Василем Катаном. Все відбувається просто неба.
Священник, який буквально недавно не визнавав, що Росія на нас напала, боїться, що патріоти прийдуть і село лишиться у своїй церкві. Тому вони закрили від вас вашу церкву.
Згорьовані люди, труна серед подвір'я храму, а церква на замку.
Цей герой, воїн Василь, пішов боротися, аби руський мір не мав в Україні своєї спадщини.
Та навіть тут, у селі, де жив, поки не пішов захищати Україну, точиться своя боротьба. Громада села Задубрівка ось уже чотири роки як провела збори і абсолютною більшістю голосів перейшла до Пе Це У. Але священик Московського патріархату із десятком своїх проросійських поплічників забарикадували храм і не впускають парафіян. Громада тепер відстоює своє право у судах, але ось панахиди і молебені змушені проводити на вулиці. Генрієта Беух, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Сталевий кордон – батальйон Державної прикордонної служби. Його вже формують до гвардії наступу. Валерій – один із добровольців. Чоловік раніше служив за контрактом, тепер каже, має власну мету, за яку готовий воювати.
От саме більше це за маленьких дітей, які погибають.
Чоловік з вогнем у очах та мужністю в серці прийшов до ЦНАПу. Тут записується до лав сталевого кордону. Після консультації наступний етап.
Будь ласка, ваш військовий квиточок і паспорт.
Фахівчиня перевіряє документи.
Скажіть, будь ласка, де ви проходили службу?
В Житомирському військовому інституті батальйоні забезпечення.
У кабінеті, де все навколо говорить, час повертати своє, продовжується реєстрація Валерія Бабняка. Чоловік без зайвих вагань бере ручку і заповнює анкету.
Далі ми скануємо заяву, анкетку кандидата і відправляємо на кол-центр.
Після того, як інформація кандидата попадає на кол-центр, обробляється і дивиться, з якого регіону подана анкета кандидата, заповнена.
е, направляється той територіальний підрозділ, який буде в подальшому здійснювати оформлення на військову службу.
І вже згодом кандидат має пройти психологічний тест і медичний огляд. Стосовно останнього, прямо тут, у ЦНАПі, можна проконсультуватися із медиками.
Любий кандидат, бажаючий, може підійти і запитати, що якщо є якісь питання суто по медичній частині. Тому що всі кандидати після того, як реєструються, отримують направлення на медичний огляд.
Загалом до гвардії наступу формують вісім підрозділів: батальйон Державної прикордонної служби, поліції та Нацгвардії. Умови прийняття однакові. Увесь процес реєстрації триває не більше п'ятнадцяти хвилин. Свої черги вже чекає Олександр. Розповідає, через рашистів втратив все.
Я переселенець з дві тисячі чотирнадцятого року з Донецької області, місто Кіровське. Воно зараз окупіровано і воно розбито. Там житла немає, сирота. Ну, вирішив приїхати сюди, мобілізуватися.
Для Олександра це справа життя, аби над його рідним містом замайорів синьо-жовтий стяг. Керівництво новоствореного підрозділу запевняє, що це не мобілізація, а виключно добровільний набір мотивованих людей, які бажають стати частиною великого колективу українських захисників та долучитися до важливої місії – звільнити окуповані території. Роман Олійник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Зміни у медичній сфері тривають, і Буковина має два місяці на те, аби підготувати необхідне бачення розвитку обласних лікарень згідно з постановою Кабінету міністрів. Мова йде про госпітальне планування, яке передбачає первинну медицину, екстрену допомогу, кластерні та надкластерні лікарні. Всі ці питання з керівниками області обговорив міністр охорони здоров'я під час свого робочого візиту до Чернівців.
Коли ми говоримо про те, що ми повинні робити, ми повинні розраховувати всі заклади охорони здоров'я, в тому числі і реабілітаційні відділення, на ту спроможність і на тих спеціалістів, які є в конкретному регіоні.
Питання реабілітації наразі вкрай важливі, додає міністр. Утім, за його словами, медичний заклад, який планує надавати такі послуги, зобов'язаний мати певну базу.
Реабілітація повинна бути там, де є інсультний центр, в першу чергу, і травматологія. Реабілітація повинна розпочинатись з реанімаційного відділення, це так звана гостра реабілітація, потім іде підгостра у відділенні в закладі, потім, якщо пацієнт потребує, то переводять на довгострокову реабілітацію.
У Чернівцях Віктор Ляшко відвідав дитячу лікарню, обласну клінічну та онкологічний центр. Каже, останній приємно вразив рівнем надання послуг. Зокрема, міністр наголосив, що ка те, закуплене за бюджетні кошти, вже змонтовано і буде незабаром запущено. Також цього року держава обіцяє закупити лінійні прискорювачі для онкобункера.
Онкоцентр мене приємно вразив. Я вважаю, що це менеджер на своєму місці, і влада також їм задоволена. Є зміни, Відбувається будівництво. Я думаю, що якщо ми ще поставимо додаткове обладнання, він буде рухатись вперед.
В пріоритеті також ремонт у дитячій обласній лікарні, яка до повномасштабного вторгнення вже була внесена у перелік об'єктів великого будівництва. Тож зараз влада обіцяє виділити на це державні кошти. Міністр додав, значних покращень потребує і інфекційне відділення обласної клінічної лікарні.
Ми на порозі такої річниці, третього березня буде три роки з дати виявлення першого випадку ковід на території Чернівецької області. Саме в те відділення приїхав перший пацієнт, поспілкувалися з медичними працівниками, деяких представили до почесних грамот Міністерства охорони здоров'я. Але наша спільна задача – запустити ремонт у інфекційному відділенні обласної лікарні.
Буковинцям ж міністр порадив не нехтувати гарячими лініями у випадку надання неякісної медичної послуги, адже чим більше звернень, тим швидше у міністерстві обіцяють на них реагувати. Олена Крячко, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Понад півмільйона українських школярів наразі перебувають за кордоном. Таку інформацію оприлюднив міністр освіти та науки України Сергій Шкарлет під час робочого візиту до Чернівців.
Сьогодні варто знову ж таки сконцентрувати увагу на тому, що ми і в цьому році, як і в минулому, маємо забезпечити перш за все, щоб наші українські діти, наші українські випускники максимально вступали і обирали заклади вищої освіти саме українські.
Високопосадовець поділився і думкою щодо впровадження національного мультипредметного тесту для випускників шкіл, який цього року складатимуть вдруге.
Якщо в минулому році в, під час повномасштабного вторгнення майже не було часу змінювати процедури, тому ми створили першу початкову модель ен ем те. Сьогодні вона трошки розширена, завдячуючи тому, що ми можемо запровадити випускнику, обрати один з п'яти наборів по складанню.
Сергій Шкарлет пояснив і скасування раніше обов'язкового складання тесту з історії України.
Вивчення історії України має починатися з родини, де батьки свідомо маленького українця або україночку мають навчати тій історії. Відтоді, відтоді будуть патріоти, відтоді будуть українці. А якщо це тільки під іспит, слухайте, можна зазубрити і через два тижні все позабувати.
Щодо української мови та математики, міністр дотримується протилежної думки. За його словами, ці предмети обов'язкові за законодавством, тому порівнювати їх з історією не варто.
На сьогодні найбільша прогностична валідність вивчення української мови і математики закріплена законом і визначає, вивчається повністю весь цикл навчання в школі.
Нагадаємо, З Н О з історії України офіційно складають з дві тисячі восьмого року, а протягом дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі двадцять другого років іспит був фактично обов'язковим для тих абітурієнтів, які планували вступати на гуманітарні спеціальності. Максим Берник, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Біло-червоні китиці ниток із квітами – традиційні брошки, якими прикрашають свій одяг буковинці у перший день весни. Сьогодні громада нашої області відзначає свято Мерцішор.
Вісім тисяч років тому в Римській імперії вже знаходили мерцешори, але це були два камінці, які були замальовані червоний і білий колір, і вони прив'язувались до шиї.
У ботанічному саду у переддень свята провели майстер-клас із виготовлення традиційних атрибутів – мерцішорчиків. Такі яскраві бутоньєрки-брошки виготовляють власноруч. Надія з дочкою приїхали з Запорізької області. Кажуть, про свято Мерцішор не знали раніше, але тепер планують його святкувати й надалі.
Дуже цікаво. Дуже цікаво, таке і інтересно, що так воно, мені кажеться, зближує. Якщо хочуть відмінити восьме березня, якраз перше березня, якраз це дуже добре так, нагода весну зустріти і, і жінок поздоровляти таким от подаруночком.
Такий звичай поширений у Румунії, Молдові та Болгарії. Нитки для виготовлення мерцішорчиків обов'язково повинні бути червоного та білого кольорів. Білий – колір снігу, а червоний – любов до природи. Так пояснюють значення організатори майстер-класу. Бо, за легендами, весна і тепло завжди перемагають зиму і її холоди.
Мерцешор, він дарується першого березня і протягом цілого місяця носиться на лівому боці. тридцять першого березня його вішають саме на фруктове дерево і загадується бажання, яке обов'язково здійснюється.
Щоб бажання здійснилось, зауважують, виготовляти мерцішор потрібно лише з хорошими думками та найкращими побажаннями. Діти, присутні на майстер-класі, думали лише про одне.
Про перемогу України. Щоб закінчилась війна.
Про мир в світі.
Керівництво та працівники ботанічного саду розробили цей майстер-клас, аби ознайомити людей, які були вимушені покинути свої домівки через російську агресію, з культурними особливостями Буковини. Захід відбувся у рамках міжнародної програми підтримки ботанічних садів. Любов Копоть, Андрій Кордубан, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Чернівецькі фігуристки привезли додому дві золотих, чотири срібних і три бронзових медалі. Яро виборювали призові місця на змаганнях у Львівській області. Вийти на лід і показати вищий клас непросто, зізнається Дарія Макарова. Вона сама раніше приймала участь у змаганнях. Тепер свій досвід передає молодим спортсменкам.
Найважче це зібратися зі своїми емоціями, контролювати себе. Не всім це вдається.
Дуже важливо, як ти себе представляєш на льоду, тобто як ти себе показуєш, як ти відчуваєш музику. От. Ми це все тренуємо разом з дітками. Е, намагаємося їм поставити дуже артистичні програми, щоб виховувати у них цю артистичність. Дуже це дуже немало важливо.
Тож впевнено і зібрано юні буковинки демонстрували свою майстерність із фігурного катання. Цього разу змагалися на льодовиковій арені міста Новояворівськ. Ольга Бірєва здобула бронзу. Дівчина зізнається, фігурне катання – це той спорт, де завжди можна вдосконалюватись. На ковзанах стоїть вже чотирнадцять років та щоразу вивчає все нові і нові техніки.
Це дуже елегантний спорт, але при цьому е, потрібна дуже сильна фізична підготовка. Я могла зробити деякі елементи краще, але в цілому я задоволена.
Разом із Ольгою з Новояворівська приїхали ще одинадцять наших фігуристок. Головна тренерка школи фігурного катання Інна Мамедова каже, у такий непростий час неабияк важливо відволікати дітей від важкої буденності.
Під час тренувань, під час спортивних цих заходів вони відволікаються, вони живуть, вони надіються, вони вірять в найкраще, вони мають якусь ціль, досягнення і розвиваються, йдуть вперед. І їхні мрії, напевно, дитячі здійсняються на цій же ковзанці.
Фігуристки уже з нетерпінням чекають нових змагань, аби продемонструвати власний талант та набуті навички. Максим Берник, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.